Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 54 ракетних та 126 авіаційних ударів, здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну. Силами та засобами протиповітряної оборони України 16 з 17 ударних безпілотників типу «Шахед» було знищено. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не проводив.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 29 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Роздолівка, Кліщіївка, Верхньокам'янське та Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 7 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Уманське, Первомайське та Нетайлове Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 840 російських загарбників, 9 танків, 19 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони. У Головному управлінні розвідки Міноборони заявили, що з метою поповнення санітарних та безповоротних втрат російських окупаційних військ, яких вони зазнають під час бойових дій в Україні, а також для укомплектування нових військових підрозділів, Кремль відправляє на війну особовий склад Тихоокеанського флоту РФ, а також 11-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Згідно з рішенням командувача Тихоокеанського флоту РФ, ротації до Сирії повністю припинені, і весь особовий склад відправляється в зону бойових дій на території України. Йдеться про 2000 російських військовослужбовців із Приморського та Камчатського країв РФ, ще близько 400 солдатів з числа військових частин 11-ї армії ВПС та ППО, дислокованої на території Хабаровського краю РФ, лататимуть діри 155-ї та 40-ї бригад морської піхоти Росії, які ведуть бойові дії проти України та мають некомплект через величезні втрати. Йдеться в повідомленні ГУРМО. Розвідники підкреслили, що вказані військові з'єднання держави-агресора раніше не були безпосередньо залучені до ведення бойових дій проти України.
12 квітня Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою підвищив на 70 тисяч гривень грошове забезпечення військовим, які виконують бойові завдання на передовій. Тепер військові, окрім зарплати у 20-25 тисяч гривень та бойових доплат в 100 тисяч гривень, мають право на доплату в 70 тисяч гривень за кожні 30 днів на передовій. Додаткову виплату зможуть отримати воїни, які виконують завдання на лінії боєзіткнення з противником на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною першого ешелону оборони або наступу до ротного опорного пункту включно, а також на території противника, зокрема на території між позиціями військ РФ та Сил оборони на тимчасово окупованій території України. Трипільську ТЕС можна відновити, однак, щоб відновлення принесло результат у майбутньому, її треба захистити системами ППО. Про це в ефірі «Голосу Америки» заявив голова наглядової ради публічного акціонерного товариства «Центренерго» Андрій Гота, компанії, яка керує, зокрема, Трипільською ТЕС.
Можу стверджувати, що вона точно підлягає відновленню, будь-що підлягає відновленню. Ви знаєте, ми минулого літа мали таку подібну картину, коли ці блоки були не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Як відомо, внаслідок масованої атаки 11 квітня росіяни балістичними ракетами повністю знищили Трипільську ТЕС – станцію, яка була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Також вона, як і інші теплові та гідроелектростанції, виконують роль маневрової, тобто такої, яка має швидко збільшувати виробництво електроенергії вранці та ввечері, коли споживання стрімко зростає. Саме по цих станціях останнім часом і б'є противник, тим самим проводячи терористичні атаки проти цивільного населення. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус порівняв війну Росії проти України з анексією гітлерівцями Чехословаччини в 1938 році та заявив, що Європа повинна готуватися до широкомасштабної атаки РФ. На презентації нової біографічної книги про прем'єр-міністра Великої Британії, яку написала німецька журналістка Франциска Аушгайт, міністр наголосив, що російський лідер Владимир Путін не зупиниться, коли війна проти України закінчиться. Він також чітко заявив про це. Так само чітко, як і Гітлер, який також завжди говорив, що не зупиниться. Ми повинні повернути Німеччину в становище, щоб вона могла себе захистити. Ми маємо вирішити зараз, чи хочемо ми підготуватися до реальної загрози з боку Путіна, чи ми хочемо полегшити йому завдання, цитує Бориса Пісторіуса інформагенція Bloomberg.
Про подібність путінського та гітлерівського режимів згадав 11 квітня під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН представник України Сергій Кислиця. 80 років тому майже 10 років витрачені на політику умиротворення призвели до світової війни. Спроби умиротворити нового агресора, які ми спостерігали з 2014 до 2022 року, вилилися у повномасштабну війну на європейському континенті. Уроки історії потрібно засвоїти. Якби Рада безпеки існувала під час Другої світової війни, чи сиділи б її члени за одним столом з ріббентропами, поки нацисти руйнували європейські міста та відправляли тисячі людей у газові камери? І все-таки зараз ми сидимо поруч із сучасними реінкарнаціями ріббентропів, заявив постпред України. Сергій Кислиця наголосив, що Україні не потрібні знущання з дипломатії, яке зараз відбувається у Радбезі ООН. Україні потрібна солідарність у реалізації її невід'ємного права на самооборону, нетерпимість до злочинів РФ та бачення світу на основі Статуту Організації Об'єднаних Націй. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.